Нормальна демократична партія в британській парламентській політичній моделі. Партія виставила лідера списку, він пішов на вибори, вибори програв, на ньому висить програш. Все, його відтискають. Він може бути там на задній лавці сидіти в парламенті або йде взагалі в бізнес. Знаходять нового, кращого, який є інтригою, до якого є цікавість виборців, і новий тоді може перемогти. А у нас політична система азійська. Раз програв, два програв, ні, це моя партія, це мої олігархи, я знайшов гроші, я нікого не мене винесете лише стільцем. І тоді партія стагнує, антирейтинг накопичується, і вона не може розвиватися, залежачи від того, що вони всі орієнтовані на одного лідера.
Да. Ну, як на мене, можна навести наочні приклади. У нас, ну, більшість таких партій там взяти блок Юлії Володимирівни Тимошенко. Да, це лідерська партія. Абсолютно. З ідеології у неї тільки боротьба за землю селянам, а не олігархам. А більше ідеології, ну, якоїсь сказати пересічного українця, ну, навряд чи назвуть. Далі Петро Олексійович, ну, та сама історія. Не буде його в партії, не буде партії. Олег Ляшко, пріснопам'ятний Валерійович, де його радикальна партія? Він там воює, говорять, да? Але партії ж нема.
Я вам скажу по секрету, у нас із ідеологічних партій «Свобода» і комуністи.
Да.
А вся решта, їх дуже важко відрізнити, і тому ми не перейшли навіть до рівня Польщі, де є дійсно великий ліберальний блок і є великий консервативно-християнський блок. Вони перейменовуються, вони змінюються, але вже є ідеологічні відмінності. Але знову ж таки, щоб не розчаровувати наших глядачів, в більшості країн світу так само. І в багатьох країнах навіть малюють не назви партії, не програми, а логотипчики в бюлетені. І африканські виборці голосують за слоника, за баобаб, тому що це асоціюється з якимось лідером.
Здається, в Індії така сама ситуація.
Ну, це ще тому, що люди не письменні, але, ну, відмінностей там також немає. Просто цей хороший генерал, цей ще кращий генерал, цей керував минулою хунтою, а цього поставили китайці, цього американці. Ідеологій немає.